Постріл! Бум! Три швидких. Заряджай! Постріл, три швидких. І поїхали, поїхали. Батька завжди заставляв усе робити. Вмію, не вмію, научи. Не знаєш, научишся. Ну, якби по життю, так і немає у мене такого, що якщо у мене там проводка згоріла, то я викликаю електрика, або сантехніка, я визиваю сантехніка. Я все сам роблю. <laughs> З таким підходом я тут і знадобився. Ну, взагалі армія така штука, не хочеш — научим, не вмієш — заставим. ЗСУ я командир гармати, навідник. Є деякі досягнення по враженню ворожої техніки. Ну і не тільки техніки, живої ворожої сили. Подобається мені працювати, особливо коли заряджай. Постріл! Бум! Три швидких. Заряджай! Постріл, три швидких. І поїхали, поїхали. Коли так працюєш, адреналінчик гуляє по крові, звісно, а потім, вже коли відпрацювали, особа спрашуєш, ну що там? Каже, все нормально, похвалили. О, тоді вже, о, нормально, хорошо, значить не зря. Значить, пацани піхота там спереді підмогли їм, підмогли. Живі остануться пацани. Для мене пріоритет – це сім'я. Це сім'я, це мої рідні, це гроші є, грошей нема. Ну, майно є, майна нема. Це таке діло. Головне, щоб була людина. Поки є людина, поки і є для чого жити. Е, ну, майно, гроші, владу з собою ж не забереш нікуди. <laughs> А коли з дитиною гуляєш, десь понад Дніпром чи в парк підеш, ну, зовсім інші відчуття. Зовсім інші відчуття. Ну, є заради чого жити, заради чого трудитися, ну, собственно говоря, заради чого воювати. За це й воюю.